Одеська область, Іван Орефович Чорноморець. Пасіка в селі Лабужна.
Лабушна. Да.
Район який?
Кодимськ.
Кодимський район, Лабужська. Вдвох з бабушкою обслуговують двісті, більше двохсот вуликів.
Пчелосімей.
Да, поправляє, поправляє дедушка більше як двісті, ой, не вуликів, а бджолосімей.
А пчелосімей
Отаке в їх господарство. Качають мед, займаються пакетами. І оце все удвох. В якому возрасті ви вже?
вісімдесят.
вісімдесят років. Дав би Бог всім нам такого здоров'я, отаку обслуговувати. Значить, переважно улики даданівські, Дадана Блата, дванадцятирамочний, з дво, два корпуса, дванадцятирамочний на два корпуса. І,
І з наставками є полурамочні.
і є наставки. І кусок ось оде ракети. Один з Молдавії, да? З Молдавії ви казали?
Це да, да.
Піраміду отаку, та це розрізали надвоє піраміду під сорок п'ять градусів, отакий корабель получився.
Це вона була під сорок п'ять градусів.
Отакі дві стіни сходились до кучі. Коротше, гроби. Гроби. Отака пасіка. І тут ще на низу ось пасіка, наверху там ще є. А ось друга половина того гроба. Он
Перепробував всі системи.
перепробував всі системи.
І дійшов к виводу тільки дванадцятирамочні. Хороші. Улі легко робити у них все.
Тобто вулик Дадана Блата.
Да.
В ньому менше роєння, менші затрати труда йдуть. В ньому верхній корпус з медом постійно, нижній корпус.
Для, для них самих. Для розплод і мед осінню для них самих.
Да. Зимують навіть в двох корпусах сильні, хороші сім'ї, слабші по одному корпусу.
Ну, місцеві бджоли, так як у старих книжках написано, сильна сім'я зимує дев'ять-десять і навіть в дванадцяти рамках. А слаба сім'я
Ну, не більше в дванадцяти.
считалася п'ять, ні, ну і більше. А, а слаба це була п'ять-шість, середня сім-вісім. А сьогодні ми дохазяйнувались, більшість пасічників, що в зиму йдуть на чотирьох рамках. Через то нема з чим їхати на акацію.
Займаюся пакетами.
А, а ще ж ви колись казали, що до героя ж були представлені.
<laughs> Да, да.
До героя соцтруда. Оцей дідушка був при в якому році?
У вісімдесят третьому чую.
В вісімдесят третьому році.
А наградили мене в зв'язку з потравленням колгоспної пасіки, то я отримав орден «Знак почету С С С Р».
Отак то чули всі.
Сняли.
Зняли героя.
Не сняли, а просто не, не дотягнув.
Да, затравили на садах бджіл.
Пасіку. Молдавія затравила.
Тут границя Молдавія. За скільки до, скільки до Молдавії?
десять кілометрів.
десять кілометрів.
А сади ще ближче.
А сади ще ближче. Граничимо з Молдавією радо.
І от Молдавська С С Р на той час підвела отакого замечательного дедушка, що не став герой соцтруда.
Да. Ну так, хлопці.
Отакі є. Отакі хлопці були пасічники на Україні. Вони ще є, але вже як
В колгоспі налічувалося більше сімсот пчолосімей.
в колгоспі налічувалось більше сімсот. А який колгосп був тоді?
Зоря комунізму.
Це...
Лапушного Кодимського району Одеської області.
От так.
Після Білоконя вторе місце держали ми.
А Білоконь хто це?
А герой соцтруда теж був.
Це він скуда?
Серби. Сербів.
Серби? Це,
Серби. Просто серби.
це що таке?
Колгосп був.
Як, тоже це вашого району чи якого?
Село Серби, а да, до нашого району. Нашого району. Він крепко дуже, сильно животноводство було розвите там у нього.
Держали жінок, рідні сестри із, е, з цим, з Хрущовим.
Да.
Це його і Хрущова жінка рідні сестри.
Да, отак.
<laughs>
А ну то тоді ясно, що вони герої.
Да. Ні, не то, він таке заробив, Прокоп Віктор Прокопович. Він сам заробив це все, не хто то.
Село, дороги поставлені, зараз полишалися, асфальтироване все село. Саме краще село в районі було.
Ну зараз, звісно, у вас тут дороги, доріг, да, назвати, що, да, і не ждать.
Немає. Немає не жда... і не ждати. І село, і село явно вимирає.
Доріг, звісно, у вас
Чого я?
доріг немає, доріг повністю немає. Я з одеської траси повернув, так там оставив амортизатора, показував вам, переднього зняв, бо вирвало.
Да, да.
А під Києвом тридцять сантиметрів бетонна дорога, Київ-Обухов, так, щоб гроші не відсилати на,
Села.
на села, на регіони, так вони через кожен, будуть через кожен рік по-новому крити нові дороги, переламувати їх і унічтожати, і знову новий асфальт покривати. А сюди,
І, і думки нема про село.
да.
Школи розганяють, школи просто розганяють, вивозять дітей, возять по п'ятнадцять, по двадцять кілометрів дітей возять.
Воістину воскрес.
Ну, така справа. А школи, якщо вимруть, значить і села помирають.
Ну, все.
От ми дохаздівалися.
Ну нічого, надежда вмирає сама последня.
Да. Да.
Ну все тоді.
Все добре.
Дорога з Кодими на Балту. Так звана дорога, в якій підлітають і колеса. Ну, місні льотчики літають. Танкам грязь ні по чому. От такі дороги. От така яма. Раз. От таке робиться. Раз, раз, раз. Машину підкидає. Передня машина бистро пішла, однако. От, викручувати. Слалом на українських дорогах. В той час, коли під Києвом прекраснішу для цих доріг дорогу ламають Київ-Обухов, перестелюють. А тут зовсім нема дороги. І таке, такі дороги в більшості населених пунктів України.
Эх, дорожка фронтовая, не, нуж... не страшна нам бомбежка любая. Оце дороги, дороги Одещини, дороги рідної України. Розкрадені всі гроші. Люди їздять полями через те, що дорогою їздить неможливо.